Найкрутіші фільми з Бредом Пітом, після яких ви ще раз закохаєтеся в нього, якщо досі цього не зробили. Швидкісний потяг. П'ятеро найманих вбивць з однією і тією ж місією, та ще й в одному швидкісному потягу. Що це? Дивний збіг примхи долі чи чийсь план? Розв'язувати цей заплутаний клубок будуть усіма можливими і неможливими способами. Шпигуни-союзники, тисяча дев'ятсот сорок другий, Марокко і дует персонажів Бреда Піта і Маріон Котіар. Між ними не лише пристрасний роман, але ще й шпигунські ігри. Хто з цих двох карколомних героїв зрадник? М? Відповідь відкрита. Гра на пониження. А пам'ятаєте економічну кризу дві тисячі восьмого? Ага, це саме де долар був чотири, а став вісім. Так от, були кілька людей з Уолл-стріт, які це зрозуміли ще до того, як це стало мейнстрімом. Бред Піт, Стів Карел, Крістіан Бейл і Райан Гослінг. Четвірка з мегамозком. Загадкова історія Бенджаміна Баттона. Народився в вісімдесяті і почав молодіти. Це не вигадка штучного інтелекту, це історія Бенджаміна Баттона і його життєвий шлях, що не схожий на жоден інший. Ці фільми вже доступні для перегляду на Світ ТВ, а на наступному тижні буду в рубриці «Світ кіно» у вікенд-шоу на М один, де розкажу про них ще більше.